Здоровенькі були. Вчора ми з цієї партії продали дві качечки. І кочурика, якого я тоді важив, дві качечки зважили, одна кіло вісімсот, друга кіло сімсот. Ну, це я так позакруглював меншу сторону. Е, ось, сьогодні до нас має приїхати наш друг Олег, який має звідси вибрати собі селезня. Е, тут у нас лишилося вісім штук, дві качечки і шість селезнів. Вибір, вибрати є з чого. Селезні я так клапав руки, ну, по вазі трошки чути, може десь мають біля трьох. Я так думаю, ну потім поважимо, як будемо його цей, то розкажу вже наступним разом. Е, так вони вже тут у нас проживають і живуть, і добра наживають. Такі досить непогані екземпляри. Е, одне тільки щось в рості відстає. Хоча я казав, що воно в рості, пам'ятаєте, з тих восьми штук, що там було, теж відставало, е, троє йшло чи четверо йшло вверх, а решта там ззаді четверо пасли ззаді, але коли вони тепер попідростали, то по вазі вони стали одинакові. Ну, просто якийсь, можливо, якийсь вітамінчик їм бракувало, або гормон росту. Тут наша малеча. Одним чотири тижні, іншим п'ять. Такі от цікаві, вони до них приходиш, воно тобі щось розказувати хоче, та такий маньосик зустрічає тебе, щось там головою махає. Їли так, ми гамали. Я вареної пшенички не дуже хочу, щось їх цього тижня нею загодував. Трошки ми їм даємо гробера, небагато, там зранку і деколи вечором, коли зранку це точно, тому що вони самі, а ввечері не дуже, тому що є цей, тому що є велик, ті старші перелітають, вон так, як там ви бачите, вже чорна курочка є. Ось вона гамає там. І перелітають до них і, як то кажуть, їх трохи об'їдають. Ростуть вони непогано, тільки цей один хлопчик, він щось маленько так тримається. Ну, думаю, він у нас виросте. Так, не про тебе, ти такий гарний чи гарна. Так, тут від качечок з червоною міткою і синьою, я вже, здається, казав. То ми їх будемо лишати собі, потім будемо щось там планувати. Ну, як Бог дасть, так і буде. От заливали тут по бокам це і стелили плитку ще. Робили. Роботи багато, як то кажуть, в селі завжди є роботи. Тому е, в тих пару днів прилетіло досить швидко і корисно. Тут оці малесенькі наші.
А ця курочка такий ситець дістає. Цікавий буде екземпляр. Там та буде мати більше білого, але думаю, що вона потім може почорніє. Білефельдери. Є дві курочки. І там ще одна. Вона якось так і більша, вилупилася і якось стартанула в рості, так і тримається. Так, красуня. Ото ще одна наша така красунька. Лівенська ситцева, так? М, лапки досить грубі. Я думаю, що вона виросте, буде велика. Тут я відбирав тих двадцять-вісімнадцять яєць, як я тоді садив під кочку, відбирав вже такі самі-самі найбільші, щоб було на поголів'я. Хочу потім перевірити, якщо все буде добре, дочекаємо весни. Подивитися, які яйця будуть нести ось ці, ось ця молодь. Чи будуть дійсності вони нести такі великі яйця, з якого яйця ми закладали їх під квочку. Листя ревеню скубають. І так ми зразу по колу пройдемося по всій господарці. Та? Така сіра курочка. Угу, сірий легорн. Дав такий екземпляр цікавий. І он цього курочку теж сірий легорн. Зробив він там жердинки, вони вже всі сидять на жердинках. Ось. Тут малеча, їм три тижні. Можете привітати їх з днем народження. Є більші, є менші, не знаю. Там, до речі, що де я казав, тих одинадцять, що без качки бігають. Ну, ці менші доганяють деяких вже там екземплярів, що е, тиждень на них, від них старші. Якось так кожної виходило, що кожної суботи, кожних вихідних, чи серед тижня, ну, кожного тижня, можна сказати, лупилися каченята з-під трьох качок. Ось така цікава малеча бігає біля мами, зараз ночі вже холодні. І думаю, їм треба інтенсивно давати їсти, щоб вони поправлялися. Тут ось ті шойлики вибігли вже сюди. Підростаюче покоління, я якось недавно, вчора, здається, чи позавчора, бо взяв курочку Амрокса в руки, то вже чути, що щось трошки піднімаєш. Не є вже вони такі легенькі, як я казав, що вони ростуть доверху, а потім набирають масу. Спочатку кістяк, а потім маса. Ну і цей. І вони вже, як то кажуть, починають підростати. Бачимо, що вони вже ніби по росту непогані, ми ще трошки вирости, але вже тепер будуть набирати масу, щоб рости вверх, вверх, щоб потім скоро нестися. Ця курочка Люся. Вона така а-ля ручна легорниха. Бігає всюди, всюди пхає голову, січу яблуко, вона пхає голову, туди вона пхає голову, каже, лишиться без голови сікачом відсічу. Цю курочку італійку сьогодні Олег також забере, в нього є маленька сімейка. І ми йому її, як то кажуть, дамо на виховання.
Щоб було трошки влити якоїсь іншої крові. Так, курочки, що лапаються. Не дадуться погладити, але якось так. Це півник маленький такий. Ну, тут теж така дуже багато білого має курочка, є в мене вдома така одна. Зараз там бігає, ну не знаю, може, думаю, вона потім і цей. І поправиться. Де ми зараз позбираємо яйця, тому що ми маємо ще спакувати яйця на продаж. Ось ці качечки малесенькі, так, фокусує. Є. Е, позбираємо качині яйця, тому що ми маємо зараз ще е, попакувати, е, продати. Е, сьогодні вже було тільки одне яйце, якась качечка вже вчора хотіла підсідати е, цей. Хотіла підсідати вже, щоб сидіти, але не було яйця, та й вона постояла, постояла на ніч, та й, як то кажуть, і вдень приходила вже сюди собі сідала, але не було яйця, і вона постояла та й пішла. Так, там ще нічого, ще курочки не знеслися. Тут було закрито, та і яйця нема. Ось, клієнт хотів десять яєць, ми дамо трошки більше, тому що щоб завжди не неоплід було, не думаю, що, але Джонні, кажу Джонні, Гривастик у нас так гарно працював, що маю можлив... маю надію, що вони будуть по заплідності все гаразд. Вчора ще раз клієнт передзвонив, перепитав, чи я не передумав, чи нічого не змінилося. Ось, і ще тут є два. Чи нічого не змінилося, бо йому, як то кажуть, треба. Так, що в нас є? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять яєчок. Відправимо дванадцять яєчок. Замовлялося десять, даємо ще два зверху, щоб було, як то кажуть, е, ну, вдруг всяке буває. Може десь і наш гривастик трошки схибити. Це буває, спека. Він активно тепер бігає за молодими качечками. Я тому, як то кажуть, пильную трохи, бо він їх чубить, і мені ще ту малечу шкода. Тих дві курочки я, що були на відгодівлі, пропоїв, лікував, я вже забрав з карцера. П'ять днів вони в нас були в інтенсивному лікуванні. Ну, одну, я думаю, що буде з нею, можливо, щось зміниться ось цією рябою амроксихи. От. А лівіска ситцева, та, що там було, мені здається, що не буде нічого. Вона така більш шустріша, активніша, ну і, як така, дає собі ради, відганяє курей, щоб її ніхто не чубив. Ну, може, просто я швидше зауважив, що на неї ті якісь сухоти нападають, не знаю від чого це, треба буде подивитися. І тому ліки, можливо, почали діяти, бо там та вже надто худа була і досить легенька. Ця наша мама несеться обскубана.
Яєчко досить немалеє. Там на тому, тому дворі також трошки починають виходити з ліньки і нестися. От такі то в нас е, завершення нашого такого відео. Відправляємо ці яйця. І ще сьогодні заберуть ось цю італієчку і заберуть сьогодні молодого селезня. Годувати є що. Е, дякувати Богу, є чим. Але, як то кажуть, роботи біля цього досить є багато. Хто має птицю чи будь-яку роботу робить, знає, що завжди є в селі купа роботи. Ще в мене там качечка є, щось я... А ну зараз йдемо подивимося, чи вона щось має під собою. Тобто каченят чи ні, бо вона вчора вийшла. Довго вона вже тепер не гуляє. Сидить вона більше в гнізді. В такому випадку я зауважу, що коли качка довше сидить в гнізді, вона тоді вже каченята аля, прислуховуючи, не пищать, аля мають лупитися. Ну, як бачимо, наклюнутого ще немає. Ой, там же рухається. Притулив яєчко до вуха і чую, що там же рухається каченятка. То десь за день-два буде в нас поповнення свіжої малечі. Ось на такому приємному відео ми з вами попрощаємося. Бажаємо миру, любові, Божої благодаті. Як то кажуть, з Богом до перемоги. Все буде у нас гаразд. Пильнуйте одне одного, любіть і шануйте. Ще таке після відео, бо ти завжди щось там додумаєш. Качечка спокійна, перевірив я тільки що яйця. Е, в багатьох вже видно, що дзьобики вже стукають, вже в повітряній камері. І в деяких є там пару штучок, що тільки ще починають плівочку собі пробивати. Е, тоді вже в наступному відео я покажу вам, яка буде малеча і що з того вийде. Я думаю, дасть Бог, все буде гаразд. Нагадую, що це качечка наша від Джоні дочка, її другий рік, і вона, це її перша така материнська хватка. Вона неслася, все гаразд, там, по-моєму, три рази минулого року неслася, цього року це вже її теж третя кладка, але вона якось не, не доходила до того, щоб вона сиділа на яєчках. А тепер вона собі так гарно мостилася, і качечка спокійна, це добре, тому що можна легенько запхати руку і подивитися, що там твориться. Але ми її не будемо набридати і дамо їй чистий спокій. А тепер всім гарного дня!